Ми навчаємо консультувати в авторському методі професора психології Ольги Смірнової корпоральної психології усвідомленого розвитку. Що це за метод? Що він дає? Метод навчає вас читати людину за зовнішніми даними, знати, на якій сходинці а, емоційного інтелекту знаходиться людина і як швидко до неї підібрати структуру консультацій і ефективні методики, які допомагають. Це дає можливість швидко допомогти людині, а також вам працювати на високий чек. Також на нашому курсі ми порівнюємо сорок вісім різних напрямів. Ми не навчаємо, але даємо можливість вам порівняти і використати деякі методики для того, щоб ви зрозуміли свою специфіку. І наразі до, до закінчення нашого курсу ви чітко розумієте, з ким ви працюєте, хто ваш клієнт, які методики ви будете використовувати і як ви на цьому будете заробляти. І наші студенти вже до закінчення курсу а, збудують свої власні вебінари, консультують, здають екзамени і стають достойними а, психологами цього світу. Чого вам і я бажаю. Тому до зустрічі на наших курсах, де ви отримуєте практику, практику і ще раз практику.